Щороку у Вінницькому обласному перинатальному центрі народжуються тисячі малюків, і чимало з них приходять у цей світ передчасно. Війна, стреси та проблеми зі здоров'ям майбутніх мам – усе це впливає на перебіг вагітності та завчасні пологи. Однак медики перинатального центру практично щодня роблять дива, виходжуючи передчасно народжених. Серед них і крихітка Дюймовочка, про яку ми розповідали у минулих випусках новин. Вона з'явилась на світ передчасно із вагою 1 кг 440 грам. Довго перебувала у реанімації, і вона разом з мамою вже вдома.
У відділенні інтенсивної терапії новонароджених 12 малюків, ще семеро у постінтенсивному догляді. Більшість малят народилися завчасно або мають ускладнення. Медикам цього відділення в останні роки все частіше доводиться боротися за життя немовлят, які прийшли у світ завчасно. У перинатальному центрі з кожним малюком працює окрема бригада. І щороку лікарі рятують тисячі дитячих життів.
Якщо це передчасно народжена дитинка, то у нас повністю готова бригада йде в пологовий зал. У нас є спеціальні інкубатори, в яких ми транспортуємо діток сюди, тому що дуже велике значення має тепловий ланцюг. Менше 2 кілограм дітки знаходяться в інкубаторах або на столиках з підігрівом. Якщо вже там більше 2 кілограм, вони вже можуть бути на ліжечках з підігрівом.
Саме оперативна робота медиків перинатального центру врятувала життя сина Ірини Лещенко. Малюк з'явився на світ із критично низькою вагою. 2 тижні хлопчика виходжували у реанімації в кювезі, і щодня це була боротьба матері та лікарів за життя дитини. Зараз малюк уже важить понад 2 кілограми, стрімко набирає вагу і готується разом із мамою до виписки.
Перших майже 2 тижні дитинка була в інтенсивній терапії, в кювезі. Ходили кожних 3 години до дитинки, переодягали, зціджували молоко, дивилися. Різний стан був важкіший, був кращий, але з кожним днем дитинка поправлялася і ставало краще.
Хлопчик Віти Лужанської теж народився передчасно на 34-му тижні. Медики центру під час обстеження помітили проблеми у вагітної. Жінку госпіталізували. Та вже за кілька днів у неї почались перейми. Віта народила хлопчика Максима вагою у 2 кілограми 200 грамів.
Так як народжувати мені в липні, а схватки мої не давали мені покою, мені було важко, я так думаю, ні, я до липня не дотягну. Тому якось пролежала три дня, почалась в мене температура. Я звернулася до лікарів, кажу, у мене температура, мені щось не так. А вони кажуть, ну, треба вже йти в пологовий. <laughs> Це було дуже неочікувано, але Але нічого, у нас є хлопчик, це дуже добре.
А от у Ірини Великої донечка Владислава – четверта дитина в сім'ї. Через цукровий діабет у мами малеча з'явилась на світ із вродженою вадою серця. Дівчинка під постійним наглядом лікарів та на кисневій підтримці.
Ми перебуваємо на кисні, тому що у нас проблема з сердечком, і сатурація низько падає, нижче 90, а потрібна сатурація 95. І ми цілодобово на кисню перебуваємо. Це непередбачувана ситуація. Ну, надіємося, що через 3-4 дні нас вже випишуть додому.
Передчасні пологи – наслідок стресів, інфекції чи проблем зі здоров'ям, пояснюють лікарі. І в останні роки через війну завчасних пологів у жінок стає все більше. Завдяки сучасним методикам лікування та досвід лікарів дозволяють рятувати життя матерів та їх немовлят. І щоденно акушери, гінекологи, медсестри перинатального центру творять дива, аби кожна мама повернулась в родину зі своєю здоровою донечкою або сином. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.